Усім привіт! На каналі нашого інтернет-магазину. З вами Ян. Популярність електросамокатів вже не викликає подиву, і сьогодні цей тренд, ймовірно, переживає свій пік. Особливий попит серед мешканців міст викликають практичні та доступні моделі з оптимальними характеристиками для щоденного використання. У цьому відношенні бренд мобільного транспорту Spark пропонує цікаві рішення. Його моделі обирають люди, які високо цінують комфорт та швидкість, обожнюють активний спосіб життя і мріють позбавитись від постійної втрати часу у транспортних заторах. Spark акцентує увагу не лише на стильному дизайні, але й на високій якості складання та використанні інноваційних компонентів. Ціни ж залишаються доступними для широкого кола користувачів. Знайомлячись із продукцією бренду, рекомендую звернути увагу на нові моделі цього сезону. Всі вони виділяються утилітарним підходом до дизайну, брутальністю, що поєднується з продуманим рішенням в ергономіці. Хочу звернути вашу увагу на те, що всі моделі оснащені 10-дюймовими колесами. Якщо вас цікавить суто міський варіант, то зверніть увагу на Kick Scooter Maxi. Свій стиль ви можете підкреслити різноманіттям кольорів для даної моделі. Компактне заднє колесо мотор потужністю 500 Вт в номіналі та 600 Вт в піку дозволяє впевнено рухатись на підйом під кутом 20 градусів, максимальна швидкість до якої може розганятися самокат 25 км на годину. Літій-іонний акумулятор на 36 вольт 15 тисяч мАч прихований у деку, практично не видає електричної суті пристрою, але багаторазово посилює його можливості. Батарея забезпечує пробіг до 50 км на одному заряді.
З нуля кік-скутер заряджається до 100% за 6-8 годин. Корпус пристрою захищений від потрапляння пилу та води за стандартом IP54. Це говорить про те, що по калюжах і під час слабкого дощу можна спокійно кататися, але в зливу двигун може постраждати. Антипрокольні шини добре пружинять, а в комбінації з переднім амортизатором згладжують нерівності дороги. Для поїздки містом цього цілком достатньо. Безпеку райдера забезпечують ефективні дискові гальма на задньому колесі. Електросамокат Kick Scooter Maxi не лише надає високий рівень комфорту для райдера, але й приносить задоволення від керування. М'які та приємні на дотик гріпси дозволяють впевнено керувати транспортом. Додаткова зручність – можливість розміщення речей у сумці на кермі. Крім того, передбачення кріплення для смартфона та тримач для пляшки з водою. Панель керування поєднує в собі дисплей та кнопку живлення. Багатофункціональний світловий індикатор надає інформацію про швидкість та можливі помилки. Нижче розташований індикатор швидкісного режиму. Обирайте за настроєм Еко, Драйв чи Спорт. Також відображається функція активації Bluetooth та ввімкнення фар. Окремо слід відзначити важливий функціонал – індикатор підвищення температури батареї, додатково доступна інформація про рівень її заряду. Також є можливість налаштування девайсу. Продовжуючи огляд, переходимо до наступної моделі Rider Pro. Характеристики цього електросамокату співпадають з попереднім, але він із переднім приводом. Давайте розглянемо, які переваги це надає. Головним плюсом переднього приводу є стійкість на дорозі. Також із ним комфортніше повертати, розгін та старт будуть більш рівномірними. Електросамокати з заднім приводом характеризуються швидким розгоном, але не так добре керуються. Вони краще їдуть на гору, їхня вага розподілена рівніше, ніж у передньопривідних моделей. Якщо ви ніколи не катались на самокаті, то, мабуть, краще починати з переднього приводу, тому що ним легше керувати. Крім цього, швидше за все, освоюючи цей вид техніки, ви віддасте перевагу міському тротуару. Любителям швидкої їзди може сподобатися задній привід, він краще покаже себе на ґрунтових та лісових дорогах. Але незважаючи на вибір, електросамокати Spark нададуть вам якість та комфорт, завдяки якому катання принесе лише задоволення. А тепер переходимо до самокату, на якому не обов'язково стояти. Модель Outlander Max Pro буде ідеальним варіантом для підлітків та дорослих, які ставлять комфорт на перше місце, оскільки він розрахований на дальні поїздки. М'яке широке сидіння з прорізом для вентиляції та пружинами – додаткові складові комфортних подорожей. До речі, такі приємні аксесуари, як тримач телефону та фляги з водою, а також сумка для речей в моделі також є. Елегантний чорний колір робить самокат практичним для щоденного використання. Двигун встановлений в заднє колесо і має потужність 800 Вт, яка може підвищуватися до 1000 Вт за потреби. Це дозволяє самокату легко розганятися до 25 км на годину і продовжувати рух навіть під час їзди під кутом до 20 градусів. Самокат оснащений літій-іонною батареєю високої потужності та ємкостю на 20 тисяч мАч.
Особливістю цього справжнього марафонця є запас ходу на одному заряді до 80 км. На повну зарядку АКБ знадобиться до 8 годин. Вологозахист за стандартом IP54 дозволяє використовувати електросамокат в вологу погоду. Переміщення на самокаті зовсім не обмежується рівними асфальтованими дорогами. Його конструкція цілком придатна для руху навіть по заміській місцевості. Встановлені пневматичні шини, які поглинають тряску по поганій дорозі, гравію або бруківці, а також забезпечують гарне зчеплення з поверхнею, підвищуючи безпеку катання та продуктивність пристрою. До того ж, Outlander Max Pro обладнаний ефективною підвіскою, подвійний передній та задній пружинні амортизатори, хід плавний та легкий навіть на високій швидкості. Комплектація даної моделі більш багата, зокрема, крило заднього колеса додатково зверху закрите маленьким багажником, який служить його захисною конструкцією і може використовуватися для перевезення невеликих і легких вантажів. Гарантією безпеки на самокаті є ефективні та надійні дискові гальма на обох колесах, передньому та задньому. Під час спрацювання вони негайно схоплюють колесо, забезпечує швидке та надійне гальмування за будь-яких погодних умов. Дисплей тут яскравий та великий, знаходиться праворуч на рульовій ручці. Він дозволяє керувати швидкісними режимами за допомогою зручного курка газу. Є кнопка ввімкнення та вимикання живлення, а також можливість вибору швидкісного режиму – Еко, Драйв та Спорт. Можна відстежувати інформацію з спідометра та одометра, є показчик швидкості та зарядки. Тепер до близької за характеристиками моделі Outlander Pro. Її можна розглядати як лайтову версію попереднього самокату, оскільки комплектації повністю збігаються. Її відмінністю є менш потужний двигун. У номінальному режимі це 500 Вт, а на піку 600. Щодо амортизації, тут як ззаду, так і спереду встановлені по одній пружині. Кожна модель Spark оснащена потужною та яскравою фарою, яка забезпечує відмінну видимість, а на Outlander їх навіть дві. До речі, на цій моделі є показчики поворотів на кермі. На задньому крилі всіх девайсів розташований яскравий світлодіодний стоп-сигнал, який робить райдера помітним позаду. Додатково є підсвічування на деці. Для зручного транспортування та зберігання передбачена можливість складання транспорту у компактну конструкцію у будь-якій моделі. Програмне забезпечення для смартфонів «Міні-робот» на базі Android та iOS використовується для синхронізації самокату та телефону. Його можна безкоштовно скачати на App Store та Play Market. А після встановлення застосунку залишається лише синхронізувати через Bluetooth. Програма має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, але дозвольте коротко ознайомити вас з її можливостями. Звичайно ж, що легко доступні усі відомості щодо поточного стану техніки. А якщо хочете бути впевненими, що ніхто не поцупить ваш мобільний девайс, активуйте функцію блокування. Вона працює як сигналізація.
При спробі катити електросамокат починає подавати сигнал, переднє колесо блокується і його неможливо переміщувати. А при вимкненні функції електросамокат працює у звичному режимі. Режим круїз-контроль надає можливість безпечно та комфортно подорожувати електросамокатом. Він дозволяє автоматично підтримувати певну швидкість і запобігти перенавантаженню або перегріву двигуна. Для того, щоб активувати режим, вмикаємо його у додатку, далі натискаємо важіль газу і потрібну швидкість. Тримаємо 4 секунди, після цього додаток встановлює цю швидкість для їзди. Також є можливість встановлення максимальної швидкості. Для цього переходимо в режим обмеження швидкості та проводимо налаштування. Наостанок залишається додати, що в лінійці електросамокатів Spark кожен райдер знайде свій двоколісний девайс, який прийдеться йому до душі за технічними характеристиками. Купити будь-який із представлених в огляді електросамокатів Spark можна в нашому інтернет-магазині. Просто зателефонуйте або оформіть замовлення на сайті. Наші фахівці допоможуть визначитись з вибором моделі і проконсультують з усіх питань. Підписуйтесь на канал, щоб бути у курсі мобільних транспортних гаджетів Spark. Будемо вдячні вам за вподобайки та коментар. З вами був Ян. До зустрічі на каналі. Вдалих покупок!